Вітаю вас! І сьогодні ми продовжуємо наш практикум процвітання. Нагадую про те, що практикум – це значить робити, не просто послухати, не, не просто подумати, хоча інсайти, вони теж є важливими для того, щоб розуміти, який вектор руху обираємо, чому ми це обираємо. Але основний фокус на те, що ми діємо. Діємо для чого? Для того, щоб розуміти, що таке процвітання, і вибудовувати, створювати його власними діями, власним станом і власним мисленням. І сьогодні поговоримо про те, що являється основною, ключовою перепоною на шляху до реалізації потенціалу і, відповідно, реалізація потенціалу, вона є ключовою, а вже решта результатів, такі як там, матеріальне процвітання, гарне самопочуття, прекрасне здоров'я, це наслідок того, що людина правильно діє заради того, заради чого народилася. А заради чого народилась, як дізнатися, це не щось таке містичне, це те, які є в нас таланти, у кожного із нас є якісь здібності, і ми маємо їх не просто так, вони якраз, коли ми на них опираємось, їх використовуємо в своїй роботі, вони якраз і приносять нам те, що називається щастя і задоволеність від життя, коли є відчуття достатку, коли є відчуття вдячності, коли любиш себе, любиш світ, любиш своє життя і радієш цьому. І я пропоную вам подумати в такому спокійному стані, в розслабленому, і подумати про ті страхи, які проявляються в вашому житті через вашу свідомість, через вашу підсвідомість. Що значить через свідомість? Те, що ви усвідомлено обираєте боятися, те, що ви обираєте фокусуватися на чому, що ви думаєте, наприклад, що там у когось так, то як варіант і у вас так буде. Це ті усвідомлені страхи, які навіюються соціумом, наприклад, вихованням і так далі. І особливо, якщо ми говоримо про процвітання, то про баланс матеріального і духовного. І а, страхи підсвідомості – це те, що вам навіть страшно подумати, а, про що страшно проговорити, зізнатися собі, можливо, вам це сниться, можливо, ви чули якісь там історії, наприклад, з родової системи, або це все можна подивитися, наприклад, на діагностичній консультації, це конкретно, які в кого активні програми, але ви можете самостійно проаналізувати, сісти або тримати фокус на цьому питанні і на протязі дня проаналізувати, про що ви думаєте, що вас всередині не просто лякає, наприклад, а десь зупиняє, що от є варіант, є можливість скористатися, там, наприклад, так, використати там певний шанс, чи певну подію, чи певну можливість для того, щоб проявити те, що для вас важливо. Але у вас є щось, що стоїть після цього але. Те, що вас зупиняє, те, що блокує ваш рух. І ви можете в цьому зізнаватись собі чи не зізнаватися, але якщо ви хочете дійсно гарний і якісний результат, то дайте відповідь собі, пропишіть це. Це ніхто, окрім вас, не буде знати, але ви будете хоча б уже розуміти, чітко бачити, як проявляються які програми у вашому житті. І це потрібно вам чи не потрібно. Якщо вас все задовольняє, вам нормально, то це прекрасно. Нехай так і буде далі. Але якщо ви хочете щось підкоригувати, змінити, значить на цьому потрібно сфокусуватися і зробити щось уже на ваш вибір. І це може бути, наприклад, такий страх, як страх ризику, страх фінансових або якихось інших втрат, страх володіння більшими сумами грошей. От, наприклад, у мене був такий страх років вісім тому. Я була здивована, коли я його побачила. В тому ж і цимис, що страх ми іноді, оці програми нересурсні, ми їх не помічаємо. Тобто ми діємо, але ми не розуміємо, що там от суть яка. І коли я приймала участь в трансформаційній грі, яка якраз про матеріальне процвітання, то я там побачила цю програму, я з нею довго боролася. Наприклад, навіть коли я починала власну справу, там, то це в мене було не за один раз, тому що в мене були страхи, наприклад, що, наприклад, в мене буде дохід, в мене його заберуть, ну, там, шахраї і, і так далі. І, в принципі, це в моєму житті і проявлялося. Те, чого я боюся, світ, він відповідає взаємністю завжди. Добре про світ думаєш, світ показує добру картинку. Боїшся чогось, світ підсилює ці страхи і показує. І От страх або відчуття вини, провини, навіяний чи там власні якісь усвідомлення, які привели до цього, це просто must have, елементарне, це є у більшості людей те, що зупиняє, те, що зменшує відсоток успішності там прийнятих рішень чи розуміння успішних стратегій. І це знижує мотивацію, це знижує, знижує ресурсний стан і може навіть є відчуття оцього такого комплексного, що і страх, і відчуття провини, і це просто така гримуча суміш. І я пропоную вам подумати, які, як це проявляється, чи є у вас це. Якщо немає, то які приклади, коли ви сміливо, наприклад, вирішуєте, що допомагає вам. Похваліть себе, подякуйте собі, що ви цю програму реалізовуєте в ресурсному, ну, тобто ви сміливі, ви відважні, ви займаєте лідерську позицію, ви розумієте, що є відповідальність ваша, є відповідальність там інших людей чи систем. І, але якщо все-таки ситуація для вас актуальна, про страхи, про відчуття провини, то відчуйте, де в тілі виникає м- таке відчуття, яке сковує, яке затискає, а, і воно дає іще а, тривожність. Якщо у вас гарний контакт з своїм тілом, ви можете відслідковувати, наприклад, в який момент ви відчуваєте страх, в який момент з'являється тривожність, в якому місці, в спілкуванні з якими людьми, при, при яких діях, при яких думках. І це все має значення. І м- відслідковувати це, фіксувати і тримати фокус на те, щоб не просто боятися цього, а що ми крок за кроком рухаємось до того, щоб позбуватись, зцілювати, або самостійно пропрацьовувати, або йти там до спеціаліста, але навіть те, що ми це побачимо, це вже, це вже великий відсоток того, що це успішний рух до того, щоб змінити ситуацію. Тримаємо фокус на тому, що ми йдемо шлях настільки, наскільки наразі це можливо. Хтось може відразу піти глибоко і пропрацювати певну ситуацію, яка була першопричиною того, що це з'явилось в вашому житті. А для когось Вистачить просто побачити, що це є, і там через десятки років звернутися до спеціаліста або самостійно пропрацювати це все. Побути, просто прийняти це, цей факт. Але це рух для того, щоб зцілити, згармонізувати, проладувати цю ситуацію. В даному випадку це страх і провина. І ми, люди фізичні, але маємо фізичне тіло, живемо у фізичному світі, але у нас є дух, у нас є душа, і за певними теоріями, що ми приходимо в цей світ для певного духовного шляху, в кожного свої завдання, але якраз ці моменти, коли ми відчуваємо те, що нам приносить дискомфорт, це якраз відбувається процес духовного пробудження. А духовне пробудження – це про те, що людина з'єднується зі своїми справжніми цінностями, не ілюзорними, не чужими, не навіяними, не якимись маніпулятивними, нав'язаними, а зі своїми справжніми. Справжні цінності дають завжди дають е, силу рухатись, силу а, і дають задоволеність процесом життя. І нехай ця вправа, те, що ви присвятите цьому час, подумаєте, ще більше очистить вас для вашого істинного шляху, для того, що, заради чого ви прийшли, для процесу творення, духовного творення вашого життя як духовного процесу. І це призведе до того, що ви створите, у вас будуть можливості, у вас будуть сили, у вас будуть ідеї, у вас будуть ресурси, і ви побачите, у вас ці ресурси вже є, у нас завжди є всі ресурси, які нам потрібні для творення блага і успіху для себе і для інших людей. Для когось це важливо про родову систему думати, для когось це там думати в принципі про всіх людей на планеті. І в чому ваша мотивація, знаєте тільки ви, але мотивація важлива. І це допомагатиме проходити цей шлях, тому що тема страху, вона дійсно нелегка. І спочатку ми дозволяємо цьому процесу бути, погоджуємось, приймаємо, що ми заплатили, наприклад, певну ціну за певні уроки. І тут важливо дати місце цьому, не відгороджуватись від цього досвіду, не обесцінювати його, не критикувати себе, бережно і з любов'ю до себе, для того, щоб розслабитися, для того, щоб зняти оце напруження, зняти тривожність, наскільки це можливо, і наповнювати себе енергією, станом погодженості, що так, як було, це правильно, значить, це був найкращий варіант з можливих варіантів. І а, з вдячністю до себе, з вдячністю, з вдячністю до всіх учасників процесів, які були. А, наприклад, якщо це якісь такі ситуації для вас не дуже приємні, але побачити, як ці ситуації дозволили вам вирости. Так, було десь страшно, так, було десь незрозуміло, чи це при-, правильно, чи неправильно, але даємо місце енергії вдячності, стану вдячності, тому що коли немає погодженості, немає прийняття ситуації тут і зараз, то відбувається роздмухування внутрішнього конфлікту, і тоді напруження і тривога, то вони тільки збільшуються. Це ми робимо для цього. І наповнюємо себе оцією, оцим станом, який, який дає зрозуміти тілу і зафіксувати, натренувати цей стан, що все вже закінчилось, не потрібно ні з ким воювати, ні з чим воювати, не потрібно себе захищати, не потрібно напружуватися, що це було колись. Зараз потрібно а, проладувати цю ситуацію, а, і це єдиний фокус. Наповнюємо себе цим станом, станом вдячності, станом прийняття. Але якщо ви не відчуваєте вдячності, то не, не змушуємо себе, а просто це такий процес, на який потрібен час. Даємо собі час прожити, але все-таки розуміємо, що в нас є ціль, і ми рухаємось до цієї цілі для того, щоб стати процвітаючою, реалізованою, успішною людиною. Коли в нас є внутрішні конфлікти, то це нелегко зробити. Нам буде не до того, щоб реалізовувати свій потенціал, там, свої професійні якості, масштабуватися там, і так далі, тому що ми будемо зайняті якимось внутрішніми там, а, а, знаєте, є така притча про а, поки віник а, зв'язаний і всі разом, його неможливо зламати. Як тільки прутики починають відокремлюватись, то віник розсипається. От, і ми, коли ми цілісні, нас неможливо вибити з колії, нас неможливо спровокувати, нас неможливо ем, вивести на прийняття якоїсь, якогось рішення, яке призведе до м, до того, що в нас не буде прибутку. І от оцей стан, його важливо згармонізувати, прибрати страх, побачити, які там ресурси за цим, прибрати якісь там образи, якісь провини, а побачити урок, яка ціна за це заплачена. І ем, от в такому стані тоді вже можливо далі рухатися. І така людина, вона стає ем, людиною, яка опирається на свої внутрішні якості, на свої опори, на свій досвід. І е, така людина відчуває, що всього вдосталь, і всього було вдосталь, і саме тому і людина розуміє, як це бути в певній ситуації, тому вона може допомагати іншим людям. Але допомагати іншим людям важливо тільки коли сам в ресурсному стані. А інакше буде вигорання, і від цього не буде, ну, нікому добре. І якщо вам, наприклад, потрібна консультація, запрошую в роботу. Якщо вам все зрозуміло, то пишіть свої інсайти, пишіть свої результати. І, що найголовніше, пишіть свої результати через рік. Які результати після цього практикуму, після цих вправ, після усвідомлень і після змін, які ви прийняли після цих усвідомлень. І бажаю вам, власне, процвітання і мудрості.